Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Всім доброго дня. З вами Радіо kmbs. Мене звати Марина Земськова. І сьогодні ми будемо говорити про нобелівських лауреатів, а точніше про вручення Нобелівської нагороди з економіки за дослідження банків та фінансових криз разом з Євгеном Пенцаком. Доброго дня, Євгене.
Доброго дня, Марино. Доброго дня, шановні слухачі.
У нас, на жаль, цей запис відклався, тому що планували ми його зробити одразу після вручення, але понеділок був досить важкий, і, але ми все одно продовжуємо записувати, ми не дозволимо порушувати свої плани, бізнес працює, Україна працює далі. І, власне, хочемо зрозуміти, що, що це була да, за вручення, чому для нас це важливо і чому нам потрібно це знати.
Премію вручили Нобелівську досить неочікувано за дуже давні дослідження, але вони залишаються актуальними і до сьогоднішнього дня. Зрозуміло, що економічна і фінансова наука вже пішли дуже далеко вперед в порівнянні тим, що зробили ці три визначні дослідники. Вони вперше системно описали роботу банківського бізнесу і зачепили такі три ключові питання, стовби, чому банківський бізнес існує, чому він потрібний і як зробити його менш вразливим до фінансових криз. Ми про це ще можемо потім говорити вздовж, впродовж нашої розмови, але я думаю, що Нобелівський комітет саме оце захотів нам просигналізувати, наскільки є важливі системні економічні дослідження, які е, описують роботи фінансового сектору.
Дякую, Євгене. Найбільше приділена увага, да, тому що банки, вони мають забезпечувати основну таку роботу фінансової системи. Наскільки для нас це актуально, наскільки, що зараз відбувається з нашим банком, от, наскільки пам'ятаю, у нас змінився голова ен бе у, от, і наскільки для нас важливо теж це розуміти.
Ну, ми розуміємо, що банки – це кровоносна система кожної економіки, і як і економічні системи порівнюються за своєю ефективністю, таким чином порівнюються подібним чином і фінансові системи як каталізатори розвитку економічної системи. Банківська система є частиною фінансового сектору і дуже важливою. Напевно, що еволюційно вона є найдавніша частина, і навіть якщо би не було банків, було щось би дуже подібне до діяльності банків.
Тому що головна їхня роль – передавати кошти від тих людей, які мають ці кошти, до підприємців, які ці кошти можуть ефективно використати. Це так званий фінансовий посередник, інтермедіарі, як було зазначено в звіті Нобелівського комітету. І тоді е, постає питання, а яка є роль цього посередника, так? Які він виконує ключові функції, які не можуть виконати інші економічні агенти? Ну, по-перше, це зрозуміла для нас функція, бо, як ще кажуть банки, це є супермаркети з продажу грошей. Вони десь мають залучати дешевші гроші, а продавати дорожчі гроші. Звідки вони залучають ці дешевші гроші? Ну, від тих людей, від тих, як ми говоримо в економіці, економічних агентів, які не знають, що з цими грішми робити. Так? Тому що це також майстерність в, зробити правильні інвестиції, які би приносили доходність. Щоб профінансувати великий інвестиційний проект, зрозуміло, що недостатньо маленької суми грошей, яку мають ці економічні агенти, тому їх треба збирати в пули. Отже, перша роль банківської системи – збирати гроші в великих кількостях від населення для того, щоб здійснювати чи допомагати підприємцям реалізовувати їхні інвестиційні плани. Друга тоді роль банківського сектору – це правильно вибирати інвестиційні проекти, бо це розуму багато не потрібно профінансувати якусь інвестиційну ідею, але як ця інвестиційна ідея є неправильна, якщо вона недобре продумана, <clears throat> вона не базується на ключових факторах розвитку економіки, так, ну тоді вона зазнає краху, і підприємство, яке взяло ці кредитні ресурси, не може за них розрахуватися, відповідно, вкладники не отримують своїх назад депозитів або отримують в неповній кількості. Тому ключова роль банківської системи, вона також полягає в експертизі, знати, куди інвестувати, в яких обсягах і на який час. Ну і третя роль – це зрозуміти, кому ти даєш гроші. Інвестиційна ідея може бути хороша, але ті менеджери, які розпоряджаються цими коштами, вони можуть себе повести не зовсім, скажімо так, правильно і кудись зникнути разом з цими грішми. А, а тому банк виконує функцію так званого делегованого моніторингу. Він від імені всіх вкладників банку, в залежності, в який проект банк і в яку компанію вирішив вкласти гроші, він моніторить їх за правильністю їх використання.
А отже, всі ці три ролі, вони створюють дуже багато такого синергійного економічного ефекту для того, щоб банк став ключовим гравцем фінансової системи. І тому не дивно, що банки або прототипи банків існують понад тисячу років.
Дякую. А якщо говорити конкретно от про е, цих лауреатів, то я так розумію, що Бен Бернанке, він очолював якраз Ф Р С е, в певні роки, там з дві тисячі шостого по чотирнадцятий. Е, і в чому, е, якщо можете трошки більше розказати, в чому якраз це відкриття, да, чому, е, чи може бути, да, воно нам корисне зараз, от в теперішній ситуації, наскільки у нас такі непередбачувані постійно обставини?
Так, одною з важливих, одним з важливих моментів, які згадував Нобелівський комітет і заслуга цих трьох дослідників Бена Бернанке, <clears throat> Даймонда і Дибвіга. До речі, по його роботах я вчився, в, коли навчався в Швейцарії, це були, навчався банківської справи, це були ключові віхові роботи, які мав знати кожний студент майже на пам'ять. І кожна формула, кожна ідея, які там були виведені, ну, для мене на той час вони були надзвичайно інноваційними. Але, як я вже казав, це вісімдесяті роки минулого століття. Так, вони були такі піонерські, якщо так можна сказати, роботи в розумінні роботи банківської системи в умовах асиметрії інформації і всіх моделей фінансового сектора, яку цю асиметрію інформації враховують. І так звані моделі Adverse Selection, і Signaling, і Moral Hazard. І на ту тему ми бачимо багато дуже цікавих художніх фільмів, які так само на Заході вивчають, вивчаючи фінансові дисципліни, особливо роботу банківського сектора. Це Уолл-стріт і наступний фільм «Гроші не сплять», де, де саме мова йде про вразливість фінансового сектору і, зокрема, банківського сектору під час криз. А в чому ця вразливість проявляється? Тому що люди, як бачать кризу, ну от ви згадали, як це пов'язати з теперішнім часом, ну воно так може не зовсім доречно говорити, але перша така нестабільність, і я дивлюсь, величезні черги стоять за хлібом і за водою. А ви собі уявіть таку нестабільність, яка наступає в економічному секторі, і тоді кожний економічний агент хоче врятувати свої гроші, тому що він розуміє, якщо він прибіжить останнім, то йому не залишиться. Ну, бо банк, він кредитує, так, це його активи.
А ці кредити не можна миттєво повернути, тому що вони працюють в бізнесі, реалізовуються інвестиційні проекти. Це так звана проблема ліквідності. Тому лише позичальники можуть віддати частину цих грошей одномоментно. А це означає, що всі вкладники банку, вони всі грошей не отримують. І знаючи, маючи на увазі цей факт, вони намагаються першими прибігти в банк, щоб ці гроші повернути. От тому і створюється ажіотаж, такі черги. Я потім далі продовжу свою думку, навіть вже працюючи в Швейцарії, якось їхав на роботу і дивлюсь, величезні черги стоять перед одним з кантональних банків Швейцарії, всюди в, в Цолі, в метро швейцарському оголошення, що з таким-то банком сталася проблема, що він втрачає свою ліквідність і, напевно, що він є близький до банкрутства. І в тебе така дилема – доїхати до роботи чи швидко вийти з банку і стати собі в цю довжелезну чергу. Але поки я доїхав до тої зупинки, де мав виходити, вже в тому ж метро було оголошення, що держава вирішила заступитися за цей кантональний банк і не дасть йому збанкрутувати. За п'ять хвилин всі черги зникли і все повернулося до звичайного життя. От саме Дибвік і Даймонд, вони займались побудовою таких моделей так званого бенкрану. Та, що, як потрібно реорганізувати роботу банківської системи, щоб такі події, до таких подій, коли миттєво всі вкладники банку хочуть забрати гроші, щоб банк був готовий і держава була готова. Ну і якщо так сказати, що зараз такого типу моделювання з так званої централізованої банківської системи переноситься в децентралізовану банківську систему. Звичайно, що гравці там інші, їхні ролі інші, функції інші, але над цим ми працюємо разом з випускниками нашої програми Master in Business Analytics and Finance в kmbs. Робота надзвичайно цікава – це бути архітекторами нової фінансової системи, але ґрунтуючись на тих досягненнях першопроходців, до яких можна віднести Даймонда, Дибвіга і Бернанке. А Бернанке саме він займався дослідженнями фінансової кризи або так званої Великої депресії тридцятих років. І саме він перший почав бити на сполох, коли почалась велика фінансова рецесія, що не можна дати впасти банківській системі.
Так, потрібно економіку заливати грішми, і тому його назвали, що Бен Бернанке мав helicopter point of view. Тобто він каже, хоч з гелікоптерів, так, але економіку потрібно заливати грішми, щоб не почався bank run, бо тоді криза може дуже сильно затягнутися.
Угу. Дуже дякую. У мене тут якраз є питання щодо того, що я так розумію, що він знайшов рішення у зниженні ставок, так, щоб спровокувати це зростання В В П через дешеві гроші. А наскільки наша банківська система зараз, як вона працює? Бо виглядає так, що ми вже витримаємо дійсно сьомий, уже восьмий місяць пішов, да? Що нас може очікувати там найближчі пару місяців, враховуючи, що економіка, можливо, не може так довго витримувати таке напруження?
Дивіться, ми живемо в дуже турбулентні часи, якщо так можна м'яко сказати, і ізольована українська банківська система, вона би вже впала давно, як і наша економіка, коли ми ведемо війну з таким цинічним і підступним ворогом. Я думаю, що наш, наша частина, фінансова частина уряду тісно співпрацює зі своїми європейськими і американськими колегами. Я думаю, що є певні програми і спільна координація дій, яким чином втримати українську економіку на плаву без зовнішніх вливань, а вони йдуть зараз в великих обсягах, ми би не змогли втримати від падіння і українську гривну, і, зрозуміло, наш банківський сектор, і фінансовий сектор. Але попереду у нас багато роботи. Ну, я дивлюсь майбутнє дуже перспективно. Нам всю фінансову систему потрібно буде коригувати, адаптувати до міжнародних стандартів, але ми цим і займалися, напевно, останніх десять років доволі активно. Тому тут зрозуміло, що ізольовано ми не можемо протистояти, так, от, от цьому так званому фінансовому шторму і стрімкому падінню нашого В В П, але у співпраці з міжнародними партнерами, думаю, що, що ми вистоїмо і попереду нас чекає, чекають часи не тільки процвітання економіки, але й повного реформування фінансової системи.
Дякую. А у мене ще таке останнє питання. Чому настільки важливим виявилося все одно банківська система, якщо в той самий момент існує блокчейн?
Дуже часто порівнюють використання блокчейну, а зараз індустрії веб три нуль з зародженням інтернету. І воно так і відбувається.
Коли щось зароджується нове, то при цьому допускаються помилки, не все враховано, дуже багато є фроду. І так само зараз ми говоримо про перехід від централізованої фінансової системи до децентралізованої, де кожен економічний агент має частково нести відповідальність за свої дії, а не все має бути делеговано центру прийняття рішень. Чи це Федеральна резервна система, чи ми делегуємо рішення банку, чи інвестиційному фонду. Ми також маємо нести відповідальність за свої дії. І саме оця річ несення відповідальності, як казав Насім Талеб, своя шкіра на кону, і з іншого боку відсутність фроду, так, відсутність зменшення асиметрії інформації, те, що в, і саме в тій частині, що називається moral hazard, де якийсь менеджер може перекинути ризик на нас, а взяти менеджер для тої інституції, якою він управляє. От ці проблеми буде якраз і вирішувати блокчейн і нові децентралізовані платформи, які забезпечать нам функціонування нової фінансової системи, де ми можемо краще управляти своїми майбутніми грошовими потоками, краще управляти своїми заощадженнями і вибирати той рівень ризику, який ми можемо винести. Якщо так от така квінтесенція, саме туди ми й рухаємося. Я думаю, що такого різкого переходу від централізованої до децентралізованої фінансової системи не відбудеться, але плавний вже почався. Тобто багато платформ працюють автономно на алгоритмах, так, які будуть так якби дублювати поки що функціонування центральної фінансової системи. Це як порівняти енергетичну систему, щоб вона не була вразлива, коли буде зруйновано кілька енерговузлів. Це як це будуть енерговузли, поєднані між собою. Її не можна, в принципі, буде зламати.
Дуже дякую, Євгене. Чи ви слідкуєте, що було перед цим, чи ви очікували, що буде саме така зараз Нобелівська премія, наприклад?
Ну, якщо чесно, не очікував, бо після робіт цих нобелівських лауреатів теперішніх є дуже багато цікавої літератури, проривної, про те, як має формуватися нова світова фінансова система, яка має бути її архітектура. Зокрема, це роботи з корпоративних фінансів Жана Тіроля, який будується на оцих роботах титанів, я би сказав, Дибвіка, Даймонда і Бернанке, але ця наука пішла дуже далеко вперед. Ну, як, як я вже говорив раніше, от зараз частково так само займаюся з, зі своїми колегами, міжнародними колегами чи випускниками нашої програми над розробкою таких нових платформ, так, які дозволять, щоб фінансова система працювала більш ефективно, а тому й була більш ефективним каталізатором економічної системи. Бо коли в системі є менше ризиків і ризики керовані, то підприємницький дух в цій економіці сильно зростає, тому що загрози того, що бізнес банкрутує, вони значно зменшуються. А це дозволяє та, економічним агентам докладати більше зусиль для реалізації своїх ідей. Тобто саме середовище, в якому працює економіка, так, воно дозволяє витягувати з цієї економіки е, більшу результативність.
Дуже дякую, Євгене, що поділились, що є можливість це обговорити. Будемо продовжувати наші обговорення і побачимось в kmbs.
Дякую, Марино. Всім гарного дня.